Привіт! Ви на каналі thebuchacity, і сьогодні ми будемо говорити про воду без води. Як колись сказав Луї Пастер, вісімдесят відсотків хронічних захворювань люди випивають. Отож ми спробуємо розібратися, чому це так. І сьогодні у нас в гостях Володимир Конюк, експерт з водопідготовки, з водоочищення. Він нам пояснить, що не так з водою. Вітаю.
Привіт, да, привіт всім. Привіт, Саша.
Перше запитання по питній воді. Що це? Що таке питна вода?
Це дуже цікавий термін, і багато людей плутають, що він означає. Насправді, термін «питна вода» означає тільки, що це безпечний продукт. Як міряє безпеку держава, ну, грубо кажучи, ти з'їв, випив і не вмер. Ну, там, впродовж дванадцяти-двадцяти чотирьох годин. Якщо це відбувається, не, ну, смертель, смертельний випадок не відбувається, значить продукт безпечний. Поясню це на одному прикладі, він дуже такий яскравий е- і буде дуже зрозумілий. От давай розкажи мені, що в тебе в голові виникає, коли ти чуєш біляш привокзальний, гамбургер, ну, наприклад, з, з Макдональдса, і домашній грецький салат. Це все є продукти харчування, страви. Але от подумай, які в тебе емоції викликає, коли ти думаєш про привокзальний біляш, коли ти його собі дозволиш з'їсти. Гамбургер і грецький салат. От твої асоціації, які...
Ну, біляш – це печія одразу, там сто п'ятдесят кілограм олії, яка там не міняється. Ну, відповідно, негативний ефект. І, ну, це можна з'їсти в найкрайньому випадку такому.
Чи можуть бути... О, во, во, це самий такий екстрений випадок.
Коли вже, типу, там от нічого немає.
Так, так, добре.
Да.
Якщо вибирати гамбургер вище, чому?
Ну, гамбургер вище вже рівень. Е, ну, інша методика приготування, якість е, краще.
Ну, безпека. І ти маєш на увазі якість як безпеку зараз, правильно?
Так.
Добре, а грецький салат.
Ну, це тоді з трьох найкращий варіант. І найбезпечніший.
Його можна їсти щодня. Правильно? Чи може бути грецький салат небезпечним?
Ну, в якійсь мірі, залежно від того, де він приготований, так.
Так, да, якщо ти неправильно його приготував. От так само і з питною водою. Є питна вода класу біляш, яку ти можеш випити, ну, як була окупація, правильно, Бучі? І люди тоді шукали воду вже, яка є. Ніхто там не бавився з нею, ну просто щоб взагалі хоч щось було. Але як тільки відбулася деокупація, ясно, що люди тоді вже вимоги виросли, правильно, почали трошечки іншу воду шукати. Але якщо ми, на жаль, відбувається такий момент, що більшість людей зупиняються на цьому другому класі, питна вода класу гамбургер. І в них в голові не поміщається, що може бути питна вода класу грецький салат. І це досить погано, тому що насправді в наших санітарних правилах і нормах ці два класи дуже чітко прописані. Якщо ти хочеш, я можу, ну, зачитати, ну, і тобі, і е, глядачам, щоб це було зрозуміло.
Буквально пункт два, один, де, де всі терміни починаються. У нас є питна вода з оптимальним вмістом мінеральних речовин, і вона називається питна вода, призначена для споживання людиною з мінеральним складом, адекватним фізіологічній потребі організму людини. Тобто це не просто питна вода як безпечний продукт, а й з мінеральним складом, який адекватний потребі організму. І є ще один клас питної води. Він називається питна вода, призначена для споживання людиною для забезпечення фізіологічних, санітарно-гігієнічних, побутових і господарських потреб населення, а також для виробництва продукції, яка потребує питної води. На пальцях це можна пояснити так. Та вода, якою я вмиваюсь, та вода, якою я мию овочі, фрукти, чищу зуби, ну, гігієна, вона повинна бути безпечною?
Так.
Повинна бути безпечною. Який об'єм такої води? Він ж значно більший, ніж той об'єм, який мені треба споживати всередину. Отже, це та вода, яка потрібна нам для господарських потреб, і вона теж називається питна. Просто люди в голові не продовжують, що це питна вода для господарських потреб.
Нема цього розподілу.
Да, нема цього розділення чіткого. А та вода, яку ми споживаємо всередину, вона називається питна вода з мінеральним складом, який адекватний фізіологічній потребі організму. І на ринку відбулася дуже цікава, цікава підміна понять, не, не, скажімо так, не корисна для людини. Тому що питна вода побутова стала продаватися як питна вода фізіологічна, харчова. Бо вона дуже дешева у виробництві.
Ну так, вони є в цих рамках, що це питна вода, значить її можна пити.
Да. Да. І все. І все.
Але за цим скриваються подальші деталі.
Да.
Добре, тоді,
Тобто питна вода побутова – це у нас клас гамбургер, бо там тільки безпека вирішена. А питна вода фізіологічна харчова – це питна вода класу грецький салат, бо там вже і є користь. Тобто не тільки безпека, але й користь. Угу.
тоді наступне запитання, от якою повинна бути вода, щоб мати право називатись питною?
Перше, це має бути безпечна вода. Я би рекомендував, я для себе це роблю, і рекомендував би і тобі, і споживачам такі три, е, дати собі відповідь на три питання, якщо він хоче цю воду споживати. Перше, вода має бути безпечна. Це зрозуміло. Там не має бути токсичних всяких речовин, радіонуклідів, важких металів. Вона має бути хімічно безпечна.
Як людина про це має знати?
А це тільки здати, контролювати в аналіз води.
Ну, умовно, якщо ми купуємо воду в бутлях в маркеті, не газовану, ми можемо довіряти, що там цього нема? Чи треба все одно перепровіряти?
Цікавий момент. Можу поділитися однією історією. У мене було в одному обласному центрі, не буду називати який, велика мережа. Директор тієї великої, ну, великого супермаркета, мій знайомий, і в нас з ним була розмова якраз з цього приводу.
І він розказав історію. Каже, розумієш, в чому фішка? Спочатку вироб... поставщики, це ж не виробники, а поставщики, привозять тобі якісний продукт. Це стосується бутильованої води теж. З часом е, я розумію, що на склад приходить, ну, якість падає, а накладні сертифікати лишаються ті самі. Тому, каже, я не знаю, що ми, чим ми торгуємо в результаті через рік, півтора, два. Чи лишається якість на тому, на тому ж високому рівні. Каже, я.
Типу, можуть заливати просто якусь іншу воду в ці пляшки.
Ну, таке часто, таке часто буває.
Ну, щоб зекономити, да.
Да. Поставщик свій прекрасно розуміє, так, він вивів цю позицію, супермаркет її бере. Якщо це, якщо виробник сам себе не захищає, ну, якось свою продукцію, і це така незахищена бутилка проста, елементарна, коли там етикетки просто надрукувати, то такі речі відбуваються.
Друзі, підписуйтеся на канал, а також натискайте на дзвіночок, аби не пропустити наші нові випуски.
Отже, безпечна, корисна і знезаражена. В ній не має бути мікроорганізмів.
Взагалі жахливо.
Тому три моменти. Вода має бути безпечна хімічно, вона має бути безпечна, знезаражена мікробіологічно, і в ній має бути присутні корисні мінерали в певному діапазоні. Як цей діапазон поміряти в домашніх умовах? Є звичайний Т Д С-метр. Отже, що я пропоную тобі самому зараз пересвідчитися. У нас два стакани з водою. Обидва продукти є безпечні, тобто відповідають класу питна вода. І от як споживач може дізнатися, це питна вода побутова, господарська, чи це питна вода харчова, фізіологічна? В побуті це можна зробити звичайним побутовим Т Д С-метром. Я тобі його даю, включаєш кнопочку
Так.
і занурюєш. І декілька секунд просто отак його по нулям.
Є, так, у нас тут по нулям показник, правильно?
Так.
Так, просто опускаємо.
Просто опускаєш і так чуть-чуть калатаєш. Що, що ти бачиш?
Так, дев'ять показує.
дев'ять.
нуль нуль дев'ять.
Так, ну дев'ять, кінцева цифра дев'ять. Все, струси, да, струси.
Все, да? Нам достатньо цього, так?
І тепер в цьому стакані. Він, може, там вже погас, включи його наново.
Ой, ні-ні-ні, є. Ого, тут сто сорок п'ять, сто сорок сім, сто сорок дев'ять, тут скаче показник.
сто сорок сім. Добре. Тепер повертаюся до санітарних правил і норм, до нашого дев'ят... до четвертого додатку. Дивимося сухий залишок. Т Д С-метр – це сухий залишок.
Угу. Сухий залишок у нас норма двісті п'ятсот.
Оце діапазон. Отже, це і та, і та питна вода по класу безпеки.
Як ти робиш висновок? Який ти зробиш висновок? Де питна вода чи однозначно побутова, а де наближена до харчової, до фізіологічної?
Ну, якщо у нас тут було сто сорок шість, значить воно підпадає в цей діапазон двісті п'ятсот.
Ближче хоча б, ближче до нього.
Так.
А ця, це в нас взагалі.
Там взагалі дев'ять.
Весь фокус в тому, що ця вода в Бучі користується колосальним попитом і її споживають як питну харчову. Вона продається на ура. Тоді, як оце вода, з нашого, наша бучанська вода водопровідна, просто доочищена, правильно, ну, правильно доочищена і знезаражена. Е, вода з мінералізацією п'ять міліграм на літр – це вода, яка продається в автохімії як дистильована вода. Чи спаде мені на думку споживати дистильовану воду з автохімії? Ні. Там п'ять, тут дев'ять. Отже, ти сам побачив, яка різниця по мінералізації, колосальна різниця.
Ну, колосальна різниця.
З одного боку, можна сказати, ну і що?
І то, і то вода.
І то, і то вода, і то, і то питна вода, вона безпечна і все. Є, проводилися цікаві дослідження впродовж п'ятдесяти років, це колосальний період. Що відбувається з організмом людини, коли вона тривалий час споживає питну воду з мінералізацією менше сімдесят п'ять грам на літр? Ти розумієш, де дев'ять, де сімдесят п'ять і де двісті. Я скажу тільки два моменти одних, бо вони важливі особливо для дітей, які інтенсивно ростуть. Вода з мінералізацією менше сімдесят п'ять грам, міліграм на літр, вона, є такий термін діурез, вона підвищує діурез, це виведення води з організму на двадцять відсотків. Тобто ти ніби п'єш, а організм її швидше виводить. Ти ніби п'єш, а організм її швидше виводить.
Ну, це постійний водогон такий виходить.
Постійний водогін, да. І наступний момент дуже важливий, зменшується гематокритний індекс, це, ну, якість гемоглобіна падає. Тобто діти починають страждати анеміями, бліді стають, тому що організм не може, ну, переносити потрібну кількість кисню. А це все дає вода, яка, з якої виведені мінерали. Тут, бачиш, тут, тут навіть парадокс.
В гіршому стані організму.
Ми в автомобіль стараємося заливати більш якісніший бензин, ніж думаємо про те, яку воду п'ємо ми і чи наша родина. Ось такий парадокс.
Також підписуйтеся на наш Patreon, тому що завдяки вашій підтримці ми можемо робити ці відео. Всі деталі будуть в описі. Яка вода в сучасних умовах доступна для звичайного мешканця Бучі? Тобто, що у нас є?
Так.
Криниці, свердловини.
Аналізуємо. Так, у нас є криниці, у нас є свердловини, у нас є бутильована вода в пляшках, у нас є розливна вода, яку можна купити в автоматах чи в магазинах, і у нас є водопровідна вода.
І я би радив якраз е, оту кальку, три пункти. Я не збираюсь нікому, знаєш, нікого лікувати, ну, чи щось комусь доказувати. Але перш ніж вибрати якесь джерело води собі як питне, просто зрозуміти, чи вона безпечна, чи там збережена кількість мінералів, ота потрібна, і чи вона мікробіологічно безпечна. Все. Парадокс по криницях. Ото, що ми робимо зараз на громадській такій, наша громадська діяльність з екоактивістами Бучі, перевіряємо своїм коштом криниці, де люди брали під час окупації воду. Колосально бачимо перевищення нітратів і фекальний слід. Ну, тому що Буча забудована, дуже багато і вигрібних ям багато є, і багато продуктів життєдіяльності, і побутової, і промислової. Тепер же, якщо взяти трошечки далі, де в мене дача, ну не буду казати, ну це дев'ять кілометрів від Бучі. В мене в криниці вода краще, ніж у сусідів в свердловинах. Ось тобі парадокс. Тому,
Чому так?
тому що там ще нема таких вигрібних ям, люди будують вже септики собі, нема ще такої інтенсивної життєдіяльності. Ніхто рядом поруч нічого такого, ну, не, не висаджує, не, нема використання мінеральних добрив багато. На, і це на сьогоднішній день, я не кажу, що картина буде зберігатися завтра. Тому я про те, що якщо це моє джерело питної води, це моя відповідальність контролювати його якість. Якщо це криниця, то ну, здавати воду на аналіз, ну, це потрібно робити мінімум два рази на рік. Тому криниці можуть бути непоганим джерелом водопостачання, але треба їх контролювати. По свердловинах у нас цікавий момент, дуже багато заліза, дуже багато твердості. Треба готуватися до того, що я буду, ну, велику суму грошей витрачати на водопідготовку. Бо це вже має бути хороша котеджна така система, тридцять, сорок, п'ятдесят, вісімдесят тисяч гривень. Ну і плюс її обслуговування. Бутильована вода непоганий варіант, але якщо це бутильована вищої категорії і фасована у скло, все-таки.
Пластик шкідливий все ж таки.
Пластик, так, особливо в жару, як тільки він нагрівається плюс п'ятнадцять градусів, з такого пластика вже починають виділятися шкідливі речовини у воду. І печінка, звичайно, при постійному споживанні такої води, печінка буде, ну, не, не подякує. Це то, що бутильованої води. Знову ж таки, це варіант, ну, тимчасовий картини.
Та тоді ще таке питання, якщо брати в пластику і переливати для зберігання в скло.
Якщо такий варіант по грошах підходить, Непогано, але е, мушу, мушу зазначити, бо скільки бутильованих вод я перевіряв навіть на Т Д С-метр, у них все-таки занижені показники по мінералізації. І дуже відомі виробники, хоча вони заявляють діапазон сто чотириста в себе на етикетці, на етикетці, дуже часто мінералізація сорок п'ятдесят. Тому це безпечний продукт. Так. Люди думають, що якщо вода не залишає накип в чайнику, то це чиста вода. А це величезне, я не знаю, як це сказати, заблуждення.
Ну, помилка, це не є так
Це, це, це абсолютно не є так. І що таке накип у воді? Це всього-навсього індикатор, що у воді присутні корисні мінерали, ну, в певній, там, в певній формі. Все. Це єдине, на що вони вказують. А чому в воді повинен бути кальцій? Я, ну, це колосальна помилка, коли люди позбуваються кальцію в воді. Ну, цей білий накип, який утворює. Тому що кальцій є антагоністом важких металів. І вода всмокче або кальцій, а якщо ти забереш з води кальцій, вона буде всмоктувати всі важкі метали, які вона тільки знайде. А в нас територія настільки забруднена навіть батарейками, якщо цю, тільки, це тільки питання, то можна собі уявити, скільки вода, яка позбавлена кальція, скільки вона буде тягнути в себе важких металів. Тому хай людина робить вибір, або в воді буде кальцій і буде незначний накип в чайнику. У нас, до речі, незначний накип в чайнику, ну, на, в нашому регіоні.
допустимий, так?
Ну, ти ж бачиш, поміняй.
Тобто треба зафіксувати, що накипу для чайника боятись не треба, якщо він є, це добре.
Не треба, да. Хай ліпше чайник постраждає, ніж мій організм. Тому що м'яка вода, от скажу таку фразу, це було доведено оцими дослідженнями п'ятдесятирічними. М'яка вода – це чи не головний провокатор інфарктів, інсультів.
А інфарктів, інсультів дуже багато на сьогоднішній день по статистиці, на жаль.
Люди думають, що вони п'ють якісну воду, а вони собі риють потихеньку.
Так, а про воду з автоматів?
Вода з автоматів. Ми тільки що міряли дев'ять міліграмів на літр, це вода з автомата, одного з автомата Бучі.
Добрий день.
Причому з кнопкою «мінералізована».
Це вже мінералізовано.
Це вже мінералізована, так. Це з одному, одному з автоматів. Тому це вода звичайна, побут, питна побутова. У мене взагалі є така, не знаю, шалена думка якось, ну, з, з Ворзельською лабораторією, санстанцією, зробити такий бактеріологічний рейд по автоматах. Тому що, може, ти пам'ятаєш, чи ні, дві тисячі восьмий рік в Миколаєві була вспишка гепатиту А, і в результаті було доведено, що це авто-, розливні автомати стали переносчиками.
Було.
Ну, це взагалі жах.
Так. Ми ж не знаємо, хто туди підходить. Плюють на нього, не плюють.
Ну, вони ж у відкритому доступі, так.
За... Вони ж в відкритому доступі, так. І стоять на вулиці часто, хто там ходить, наркомани, наркомани. Ми ж не знаємо, що вони роблять з ними. Може, вони потихеньку там воду беруть і варять собі щось. Ну. Тому, тому автомати для мене це...
Це взагалі зараз стало дуже страшно.
Я краще куплю, якщо він знаходиться в закритій території, і це вода для утюга, для праски. Ось оце моя відповідь така. Ну і є водопровідна, і є водопровідна вода, як ти бач, як ми бачимо, що вона по мінеральному складу вона у нас хороша.
Накаляється обстановка.
Треба розуміти, що до води, пам'ятаєш, є три: безпечна, корисна і знезаражена. Тобто по мінеральному складу вона у нас хороша. По, по, по безпеці, звичайно, треба контролювати. В різних місцях Бучі, на жаль, по-різному. Тому що різні, ну, мережі водопровідні, десь розриви, десь щось підтягує. Тому наша задача зберегти ті корисні мінерали, які є, бо їх і так не вистачає, сто сорок шість до двохсот ми ще не дотягуємо. І наша задача правильно підібрати фільтр, який збереже мінерали, але забере токсичні речовини і знезаразить воду. І, будь ласка, тоді маємо собі вдома незалежне джерело водопостачання. Не треба нікуди бігати, нічого не треба збирати. Ну.
Але поки що ситуація дуже сумна.
Не забудь подякувати Пласту ще.
Так, а що треба сказати?
Ну, подякуй за те, що у нас була можливість зняти тут інтерв'ю, про те, що тут дуже багато розважальних заходів, пізнавальних заходів, що це безпечний простір для молоді та дітей. Ну і взагалі це Пласт. А, ну і скажеш, що всі контакти, як зв'язатися з Пластовим вишкільним центром, в описі. В принципі, я вже все і сказав.
В деяких моментах нас просто підганяють під те, що з нас роблять пральну машину.
Так. Тому якщо споживач не знає, яку воду, яка вода йому потрібна, то він купить ту, яку йому продадуть. Світовий ринок прісної води перевищив ринок нафтовидобувний по капіталізації. Ми думаємо, що ми розумніші, на жаль, ні.